Ціна на енергоносії зростає кожного року. Як зекономити на опаленні будинку чи квартири – це тепер не просто запитання, це ціль сучасного будівництва. Як цього досягти? Про це сьогодні ми поговоримо. Привіт! Мене звати Микола, ти на каналі proService. Тут ми говоримо про ремонт та будівельні послуги. Метою цього відео є розбір аспектів роботи газового опалення, оскільки воно являється найпопулярнішим серед теперішніх новобудов. Розділимо систему опалення на три складових елементи: газовий котел, тепла підлога і система контролю. Перше. Газові котли бувають двох типів – звичайні та конденсаційні. Конденсаційний котел дещо економніший – від 5 до 10% економії на опаленні. Але його не завжди можна використовувати, оскільки він працює з дещо нижчими температурами і в цих межах він значно ефективніший. Тобто, якщо у вас велика кількість батарей і невелика кількість теплих підлог, вам він не підійде. Для підбору конкретного і правильного газового обладнання вам необхідна консультація з спеціалістом. Другий пункт – це тепла підлога. Хочу зразу відмітити, що ефективною тепла підлога найкраще буде тільки під плиткою, оскільки у неї найкраща тепловіддача. У свою чергу, тепла підлога під ламінатом – це комфорт для ваших ніг, проте незначна тепловіддача в зовнішнє середовище, тому прогрівати приміщення теплою підлогою під ламінатом набагато важче. Ламінат лежить на теплоізолюючій поверхні, а сам ламінат виготовлений з дерева, а це є дуже добре теплоізолюючий матеріал. Значно кращу тепловіддачу від ламінату мають кварц-вінілові покриття. У цьому відео я хочу наголосити, що максимально ефективна тепла підлога буде виконана на пінопласті, а краще на екструдованому. Мінімальна товщина пінопласту повинна бути 30 мм. Рекомендовано для багатоповерхових будинків 50 мм. Якщо мова йде про перший поверх або про будинок, який стоїть на землі, це мінімум 100 мм на першому поверсі. Якщо тепла підлога буде розміщена просто на фользі або на якомусь матеріалі, який не є пінопластом, до речі, вона не буде так ефективно віддавати температуру догори, там, де ви ходите. Вона буде дуже ефективно віддавати температуру і вниз, в стелю вашого сусіда, який проживає знизу. І таким чином ви будете просто виплачувати значні суми до 50% за те, що у вашого сусіда буде тепла стеля. Корисна інформація? Дякую тобі. А тепер, будь ласка, великий лайк внизу.
Я чекаю. О, дякую. Молодець. Їдемо далі. Ми з вами підійшли до останнього, до третього пункту, а саме системи управління, яка допоможе вам визначити температуру в кожній кімнаті, а також вимкнути опалення в тих місцях, якими ви не користуєтесь, оскільки коли ви на роботі, температура будинку чи квартири може бути значно меншою, і таким чином за ті кілька годин, які ви перебуваєте на робочому місці, ви не будете переплачувати за опалення. Підписуйтесь на мій канал, дізнавайтесь багато нового кожного дня. І пам'ятайте, хто не допомагає своїй армії, потім віддасть все чужій. Підтримуйте українську армію, підтримуйте Україну. Пам'ятайте, Україна переможе. А з вами був я, Микола. До наступної зустрічі.